А давайте подивимося, чи ви зустрінете нове кохання. Якщо у вас є такі запити, ви хочете дізнатись, чи буде скоро у вашому житті нова любовна історія. Давайте дивитись. Так, двійка пентаклів. Дороги для цього у вас відкриті. Ну, ви можете по вежі дуже закриватись і боятись того, що щось може повторитись з минулого досвіду. У вас є великий страх. Ви ховаєтесь, розумієте? До вас по долі хтось може йти, але ви закриваєтесь, ви не вірите. Ну, іде, да, король мечів іде. Король мечів, помірність і лицар кубків. Серйозний мужчина, який, на перший погляд, може здаватись таким навіть якимось закритим, але в ньому є і ніжність, і йому треба дати шанс, ось що карти кажуть. Вам треба відкрити своє серце, до вас іде любов. Іде цікавий мужчина, розумний, інтелігентний, з хорошим серцем, добрим. Но вам треба повірити в це і відкрити йому, знаєте, назустріч двері, і показати себе, піти на побачення, знайомитись, дати шанси. Тому що ви тут йдете такою закритою людиною. Ну, якщо ви відкриєте своє серце, ви будете щасливі в коханні. Хай так і буде.